Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Незважаючи на те, що в нас за вікном зима, причому справжня зима, випав сніг, морозець, морозець тримається вже більше тижня. Сьогодні вночі і вдень, точніше вранці йшов сніг. Небагато, але трішки є. Тому коп відкладено, не був уже більше місяця, і доводиться займатися чимось, аби не померти від нудьги. І ось сьогодні вирішив зняти відос дегустацію от такого диво пива. Я взагалі вперше таке бачу, не скажу, що воно там нове, але я реально не бачив такого. Лящ копчений, душа співає, коли клює. Об'єм 1,5 літри, вміст спирту 5,1. Пиво світле, фільтроване, пастеризоване. Не знаю, видно вам там, друзі, чи ні. Спробую сфокусувати, але ви знаєте, що в мене чомусь іноді телефон жартує. Отже, дивіться. Пиво лящ, та ти глянь. О, пиво лящ копчений, світле фільтроване, пастеризоване, як я вже сказав, склад вода, солод пивоварений, ячмінний, світлий, солод пивоварний копчений, крупа кукурудзяна, хміль. Виробник Полтава, Полтава пиво, я так розумію. Ось така цікава пляшечка. На ній ми бачимо копченого ляща. Щось там зварено з натуральних, я так. Але, звичайно, сумніваюся, що з натуральних. Я загалом в пластику пиво не дуже. Звичайно, періодично купую. В першу чергу це стосується літа, коли дуже жарко, хочеться холодненького. А так дуже рідко. Здебільшого або пляшки, або баночки. Взимку дуже рідко взагалі. Але, повторюсь, погода <laughs> шепче. Спробуй. І щоб це було не просто пиво, ми зробимо до нього закусочку. Ось такі креветки від Норвена. Ви вже бачили. Великі, 2XL розмір.
Ми їх куштували, але тепер я їх трішки приготую. А точніше, підсмажу зовсім трішки, тому що вони то готові. Сподіваюсь, що гірші вони не стануть від того, що я зроблю. Але, звичайно, було б краще, якби я це робив сирими креветками. На вершковому маслі легенько з додаванням часнику і соєвого соусу. Більш нічого додавати не буду і зовсім-зовсім трішки. Тому чекайте, я процес жарки не буду показувати. Ще раз наголошую, сковорідка, на сковорідку шматок вершкового масла, пару зубчиків часнику через прес, трішечки, хвилинку-дві, все це розтопилося, часничок почав віддавати свої аромати, висипали креветки, помішуємо і потім додаємо трішки соєвого соусу. Все. Кому цікаво, я повернуся зовсім скоро. Шановні глядачі, отже, гляньте, що у мене вийшло. Просто красота. А як воно пахне, ви не уявляєте, цей часничок змішався з соєвим соусом, плюс масло вершкове, ну і само собою же ж креветочки. Поки вони ще гаряченькі, давайте спробуємо пиво. Тому що, по суті, вся дегустація зав'язана на пиві. Облився, друзі, як хотів. Добре, що взяв серветки, зараз витру. І добре, що наливав не над столом, бо залив би все. І стіл, і креветок. Гляньте, просто красота. Спробую вам показати, як виглядає пиво. Такий дуже гарний насичений колір. Знову ж таки бурштиновий. Можливо, трішки світліший насправді. Камера передає, можливо, темніше. Куштуємо. Друзі, чесно я вам скажу, мені на смак сподобалося. Тому що взагалі я, повторюсь, я ніякий там не чудо гурман сомельє, але в мене є рецептори, яким я довіряю.
І от є речі, які я куштую, і вони мені одразу подобаються, а є такі, ну, ні про що. То, в принципі, даний лящ копчений від Полтави мені сподобався. Якби було холодніше, було б, мабуть, ще краще. Але зима холодно, не хочеться, щоб заболіло горло. Друзі, я, звичайно, не буду пити всю пляшку на камеру. Стаканчик то вип'ю однозначно. Давайте спробуємо креветок. Ну, так, щоб вам було зрозуміліше. Гляньте. Вони і так апетитно виглядали одразу після того, як дістали їх з коробки. Але коли я куштував їх, я не пам'ятаю вже, влітку чи коли це було, знімав відос. Ну, нічого особливого я в них не побачив. Креветка та й креветка. А от зараз, коли легенько я їх підсмажив, і вони вже пахнуть, ну, я думаю, однозначно це буде в рази краще. Також, друзі, ну з'їм одну-дві, можливо, на камеру, тому що чистить їх цей хітиновий панцир знімати, воно все виходить в соусі. Руки жирні, ще десь наляпаю. Дуже мені цього не хочеться. Звичайно, тут є ота кішка, її бажано було б дістати. Ну, вже як вийде. Якимись, можливо, уривками. Ну, погляньте, ось так воно виглядає. Не знаю тільки, чи сфокусується там. Мабуть, навряд чи. О, гляньте. Гарненько. Друзі, реально стало набагато смачніше.
В них з'явився смак. Секундочку, збігаю помию руки, тому що все рівно серветки не дадуть нічого мені. Все, прибіг. Тепер швиденько пивка. Ой, клас. Друзі, знаєте, мені ще здається, чому пиво мені зайшло. Зазвичай виробники, вони ж вдаються до хитрощів. Можливо, я помиляюсь з приводу того, що воно нове не нове, можливо, це я тільки його побачив, можливо, воно було і раніше. Ну, як раніше, там, не знаю, місяць, два, три. Але я бачу вперше і, відповідно, називаю його новим. А зазвичай, коли виходять перші партії, то виробники роблять їх реально смачними, щоб люди купували. А далі, як завжди, колись та сама Оболонь була смачне, мені дуже подобалось в пляшках скляних. Та навіть і з'явилося в пластику, більш-менш воно було. А потім гірше, гірше, мені зараз і в пляшках не подобається. Тому якось так. Ну, давайте ще одну. Чесно, навіть не дивлюсь на екран, що там є фокус, нема фокуса. <laughs> Я зайнятий. О, тут така кишка реально присутня, мабуть, коли її впіймали, я маю на увазі креветку, вона не сходила, не каконула. Там була чистенька, ця така підзакакана. Та бляха-муха. Ну, більш-менш нібито. Друзі, дуже смачно. Креветки після того, як, ще раз повторюсь, якщо ви будете смажити, звичайно, краще це робити свіжими, я маю на увазі. Свіжі, морожені, ну, не готові. Тому що якщо перетримаєте, вони будуть як резина. Я буквально, ну, хвилинку-півтори на одній стороні, хвилинку-півтори на другій, все. Тому, ну, як на мене, абсолютно не зіпсував в плані того, що вони стають резиновими, гумовими, вибачте. Ну, можливо, трішки вони стали тугіші, аніж одразу, коли не смажити їх. Вони ж готові, я вже казав. Але за рахунок соусу, за рахунок часничку, вони стали наскільки приємніші, смачніші. Ну, одним словом, просто вогонь. Рекомендую, спробуйте. І пиво. Пиво Лящ копчений від Полтави. Полтавський виробник, Полтава пиво, здається. Друзі, дуже смачне. Як мінімум, так мені здається. Якщо цікаво, візьміть, купіть і Спростуйте або навпаки підтвердіть те, що я кажу. На цьому я з вами прощаюсь. Всім велике дякую. Бережіть себе, тримайтесь, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, критикуйте. Друзі, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!